Добрий день, малята! Пропоную вам відгадати загадки про фрукти. Будьте уважними. Так просто не з'їсти, бо дуже він кислий, проте зазвичай приходить на чай. Так, лимон. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, яблуко. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю, всіх друзів пригощу. Здогадалися, що це корисне з вітаміном С. Так, апельсин. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Банан. Золотиста і пригожа, на гарбуз я трішки схожа, та на смак я не така, а солодка і м'яка. Диня. Молодці, ви дуже гарно відгадали всі мої загадки. До побачення!